Не-не-не-не. Ой, б***ь. Ты
Відео, на якому п'ятнадцятирічний юнак жорстоко поводиться з голубом, сколихнуло Чернігів. Шокуючі кадри з'явилися в соціальних мережах тридцятого вересня. На них видно, що хлопець був не один, а в компанії підлітків. Тортури над птахом відбувалися під їх схвальні вигуки. Унаслідок численних знущань голуб загинув. Такі дії є неприпустимими, б'є на сполох зоозахисниця Рената Гафурова. Жінка все життя працювала з підлітками і каже, діти – наше майбутнє, і в ньому не може бути місця садизму і жорстокості.
На відео відбувається жахливий вчинок підлітків, які, на мій суб'єктивний погляд, заплановано збиралися це знімати, тому що це не випадкова зйомка, тобто вони приготувалися, приготували свої телефони і почали знімати. Це відео виклали дві жінки, тобто дві мами, яким це принесли додому їхні діти. Тобто ті, хто це зробили, вони це зняли і вони це розкидали своїм одноліткам в телефони. Ну, уявляєте, який це психологічний тиск на дітей, який це стрес. І діти вдома це розказали.
Осуд і засудження, відмова від перепостів. Саме так має реагувати суспільство на подібні випадки. Аби вони не траплялися знову, уроки добра мають постійно давати дітям батьки і педагоги. Рената Гафурова підкреслює, така робота має бути системною. Водночас у школі, де навчається юнак, нам повідомили, що з дітьми вже працюють як психологи, так і представники поліції ювенальної превенції.
Відео, яке виклали у соціальні мережі, там, де е, хлопчина вбиває голуба, його е, знайшли першими співробітники ювенальної превенції. Були всі сили е, направлені на те, щоб встановити особу неповнолітнього, який вчинив саме ці дії. Ну і, звісно, щоб встановити тих осіб, які перебували на відео, виражалися нецензурною лайкою, ну і безпосередньо той, хто знімав це відео.
Правоохоронці радять батькам періодично перевіряти телефони дітей на наявність забороненого контенту, а також частіше спілкуватися з ними на тему гуманного ставлення до тварин, показуючи правильну поведінку на власному прикладі.
В школах існують певні виховні години, на яких заторкується дуже багато різноманітних тем, враховуючи і на правову тематику, запрошуючи при цьому співробітників поліції. Дома діти переважно іншу половину свого дня, але все ж таки роль поведінки, яка, яку демонструє дитина, вона залежить від того, яку роль грають батьки або там інші особи, з якими проживає дитина.
За фактом жорстокого поводження з тваринами відкрито кримінальне провадження.
Наразі триває робота з неповнолітніми та їх батьками. Слідчі поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною два статті двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України – це жорстоке поводження з тваринами. Відповідальність за цей злочин настає з чотирнадцяти років. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.